Як більшість українців, почув якісь вибухи за вікном, вони були досить далеко, тобто я не зразу зрозумів, що відбувається, але потім мені подзвонила моя подруга, подруга і сказала, що почалася війна. Я подивився у, подивився у вікно і побачив дуже довгу чергу до автомату з водою. І, ну, зрозумів, що війна, війна.
Олексій Князьков – соліст Харківського театру опери та балету. Перші обстріли міста відбувались на його очах.
Взагалі вже не знав, буду я танцювати далі чи ні. Якось е, такі е, досить депресивні були якісь відчуття, е, думки. Е, думав, що робити далі, як жити. Тобто це, мабуть, єдине, що я дуже добре роблю, ну, як професіонал.
шістдесят українських танцівників покинули батьківщину, рятуючись від російського вторгнення, і об'єдналися у балетну трупу у Гаазі. Сьогодні вони представлять свій дебютний балет «Жизель» у Вашингтоні. Нам дозволяють зазирнути за куліси Кеннеді-центру і провести з танцівниками півдня. Сьогодні з самого ранку у них репетиція, а згодом два виступи. Протягом кількох днів трупа має сім вистав у Вашингтоні. Усі квитки давно розпродані. У групі зібрались танцівники з різних театрів України. Усі вони різного віку і ніколи не танцювали разом. Для декого, як от для вісімнадцятирічного Микити Потапчука, це взагалі перша робота після хореографічного училища.
Довелося дуже швидко подорослішати, тому що в Києві я жив з батьками, ясна справа. І коли довелося виїхати у іншу країну, от я більше двадцяти країн за цей рік відвідав, ну, звісно, це дуже різко відбулося. Але зараз вже поступово звикаєш до цього. Все одно кожен день обов'язково зідзвонююся з батьками, з бабусею та дідусем. У мене вся родина залишилася в Україні, тому постійно підтримуємо зв'язок. Тим паче, що на фронті зараз вже в мене нікого немає. Був е, дядько двоюрідний, але він загинув ще у серпні місяці.
Тут кожен має свою історію. Артист національної опери Максим Білокриницький у перші дні після вторгнення росіян опинився в Київській області, саме там, де точилися найзапекліші бої.
Ми опинилися у окупованій території, але до нас не дійшли руські солдати, тобто вони були в декілька кілометрів від нас. І на протязі місяця було дуже важко, я зрозумів, що я так не зможу. Нас запросили, і я вирішив, що потрібно їхати.
Данило Бутенко до того, як приєднатися до цієї трупи, чотирнадцять років займався народними танцями. Коли розпочалась повномасштабна війна, йому довелося обирати – продовжувати танцювати чи приєднатися до Збройних сил, як це зробили деякі його товариші.
Перші місяця я пам'ятаю, як було неможливо виходити на сцену. Я взагалі не уявляв себе в балеті. Я уявляв себе тільки в допомозі України. Тільки. Коли я поспілкувавшись зі своїми друзями з України, їхати мені чи не їхати в Україну, вони сказали, що ти зможеш допомагати більше в своїй справі. І з того моменту мене трошки послабило, тому що я зрозумів, що добре, якщо мої друзі будуть захищати там, і вони кажуть мені, що я можу захищати нас на культурному фронті за кордоном, то я маю робити це.
Дмитру Бородаю двадцять два. Він танцівник балету Національної опери. Коли почалось повномасштабне вторгнення, йому довелося тікати на захід України. Пішки.
Ми вирішили точно, що ми будемо виїжджати, але це було неможливо саме виїхати, бо на вокзалах було тисячі людей, ні одного автобусу. Ні, був один, але він йшов чомусь на схід, я не знаю чому. І ми вирішили просто йти у напрямку Хмельницьку. Е, і, і все. Тобто просто йшли. Іноді нам все-таки вдавалося зловити якісь машини, але це було два-три рази, тобто виживання таке. Я просто постійно телефонував своїм друзям, батькам, рідним, батьку, бо він в мене теж військовий, і на той момент е, він був у місті Токмак, а його е, окупували у перший же день.
Завдяки роботі у балеті Дмитро зміг потрапити до Нідерландів, куди перевіз майже всю сім'ю. Розповідає, що рідні довго не хотіли виїжджати, а потім ледь вибрались із окупованої території.
Коли вони виїжджали, почався обстріл, і вони якось так встигли проїхати е, цей обстріл до наших військових. І коли наші військові вже відводили сестру і маму у підвал, то мала сестра казала потім, що я думала, що мене вже російські пішли вбивати.
Ідея об'єднати українських танцівників-переселенців у трупу належить колишній примі балерині Голландської національної опери Ігоне де Йон. Почувши історії колег з України, вона зібрала команду і звернулася до Міністерства культури України, щоб чоловіки отримали дозвіл на виїзд. Тепер трупа базується в Гаазі у старій будівлі Королівської консерваторії. Там вони мають п'ять великих танцювальних студій та центр для біженців.
At the time I was dancing with two Ukrainian stars from the uh, Kiev uh, National Opera, and uh, when the war started,
Я танцювала в Нідерландах з двома українськими зірками з Київської національної опери, і коли почалась війна, я почула усі ці жахливі історії їхніх колег і друзів. Тоді я подумала, що хочу спробувати допомогти. Ідея полягала в тому, щоб привести до Нідерландів якомога більше українських танцюристів і дати їм можливість продовжувати танцювати. Вони не мали жодного уявлення, у що вони вплутуються. Вони просто почули про цю компанію і про мене, і повністю мені довірилися, не знаючи, куди приїдуть, якою буде ситуація. Тепер це їхній дім, і я думаю, що цей досвід їх об'єднує. Страхи, які вони поділяють, смуток, непевність у завтрашньому дні – все це їх гуртує. Що я можу для них зробити? Насамперед переконатися, що вони можуть продовжувати танцювати, що їм є на що чекати. Це допомагає нормалізувати їхнє життя в цій жахливій ситуації. І я думаю, що це найкраще, що я можу їм дати. Звісно, крім любові, вміння слухати і бути поруч.
I can give them, apart from love and listening and being there.
Повітря у репетиційній залі важчає. Артисти розігрілися і переходять у гримерні. Виступ за годину. Тут серед костюмів та дзеркал відбувається справжнє перевтілення. Тепер вони не просто танцівники, а виконавці ролей – селяни, феї, аристократи. двадцятиоднорічна львів'янка Анастасія Болічинська не була вдома майже рік. Відтоді, як виїхала на короткі гастролі двадцять третього лютого.
Звичайно, я, я збиралася на десять днів у Францію на гастролі. Я нічого навіть особливо з собою такого не взяла нормального. Зимові речі і все. І вже от скільки рік часу вдома я не була. Хочеться найближчим часом, хочеться взагалі, навіть зараз хочеться повернутися.
Розраду артисти знаходять у танці та одне в одному.
Коли ми працюємо, це для нас, ми відволікаємося хоча б на якийсь час від новин, і так набагато легше, коли в тебе є над чим працювати, а також те, що ми тут всі разом, ми як ніхто розуміємо один одного у цій ситуації, можемо завжди підтримати.
Мені здається, ми дуже добре всі спрацювалися і швидко всі знайшли якийсь контакт між собою. Зазвичай, взагалі, в балетних трупах часто е, ну, якісь трапляються конфліктні ситуації, ще щось, навіть коли трупи працюють багато років разом. А у нас трупа, я не знаю, яким дивом, з різних міст і з, з різних театрів, різного віку, всі абсолютно. Хтось тільки вийшов з училища, а хтось вже працював багато років в театрі, і всі якось дуже добре здружилися, спрацювалися.
Починається вистава.
«Жизель» – романтичний балет дев'ятнадцятого століття про молоду дівчину, яка помирає від розбитого серця. Інтерпретацію для об'єднаного українського балету поставив американський балетмейстер Олексій Ратманський.
I'm very proud of the dancers because they rise to the occasion.
Я дуже пишаюся танцівниками, тому що вони показують високий рівень майстерності і чудово виконують свої ролі. Водночас у всіх у них, і в мене, і в моєї дружини є сім'ї в Україні, тому це постійне хвилювання. Кожен ранок починається з перегляду новин, просто аби переконатися, що з нашими близькими все гаразд. Це важко. Ви знаєте, як правило, у студіях танцюристам не дозволяється користуватися телефонами, але оскільки це питання буквально життя і смерті, ми, звісно, собі це дозволяємо. Пам'ятаю, коли ми давали першу виставу у Лондоні, ми дізналися, що наш колега з Київської опери загинув у бою, віддавши життя за свою країну. Це реальність, яку неможливо уявити, тому важко повірити, що це все відбувається.
It's so hard to believe that it's going on. They feel they are on a mission. They speak about Ukraine.
Танцівники балету відчувають, що виконують певну місію. Вони говорять про Україну, встановлюють свій зв'язок з аудиторією емоційно, без слів, на відміну від того, як це роблять українські дипломати. Вчора у нас був гість, український військовий. Він дивився виставу. Це був його перший раз на балеті. Дуже світлий хлопець, красивий, розумний. Він втратив обидві ноги. Він сказав: те, що ви робите, дуже важливо. Незважаючи на трагічні обставини, це дивовижний момент в українській історії. Нація ще ніколи не була такою згуртованою. Весь народ разом бореться за свою землю, за свою свободу, за самобутність своєї культури, за свою безпеку, за право зробити вибір і жити по ньому. Їм не вказуватимуть, що робити і з ким жити. Так Росія століттями домінувала в Україні, але це в минулому. Україна ніколи не здасться.
Ukraine never gonna surrender. You know, at the beginning we
Знаєте, на початку ми не були впевнені, чи варто співати гімн, тому що я не хотів, аби публіка дивилася на цих танцюристів як на жертви. Але ми вирішили це зробити, і ми це робимо кожного разу. І це нагадує як танцюристам, так і глядачам, чому ми це робимо, чому це важливо. Вони дуже сильні, дуже горді люди, вони продовжують боротися. Ви знаєте, через війну були зруйновані українські театри, балетні школи, танцівники виїхали з країни вчитись за кордон. Коли це все закінчиться, їм усім потрібно буде починати з нуля, тому що так багато знищено Росією.
Наша ініціатива тимчасова. Ми всі сподіваємося, що все це закінчиться якнайшвидше. А потім, сподіваюся, вони повернуться до своїх театрів і зможуть відновити нормальне життя.
We start rebuilding the normal life.
In God we trust. Е, не знаю. Кожен день думаєш, що все буде гаразд, а там не знаєш.
Ви очікуєте повернення додому?
Е, так, очікую. Очікую, коли я повернусь до свого театру, е, коли я зможу там танцювати також. Е, сумую за своїм глядачем. В нас дуже добрий глядач у Харкові, ну і взагалі в Україні. І за нашими залами, сценою. Може, піду, прогуляюся просто містом, подивлюся, як там що, що вціліло, що не вціліло.
Марія Ульяновська, Костянтин Голубчик, Голос Америки.